Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, напевно, буває часто така можливість для батьків, щоб вибрати своїй дитині школу, особливо в місті. Можливо, не знаю, наскільки це, це є так можливо, але, але інколи батьки, власне, дивляться, до якої школи би хотіли, щоб їх дитина ходила, можливо, до найближчої, яка є біля їх будинку, але, можливо, це буде якась приватна школа, можливо, це якась буде школа з якимось напрямком. І буває, що батьки вибирають якусь школу для своєї дитини. Інколи немає такого вибору, є лише якась одна школа, наприклад, в селі, там, наприклад, де я народився, ну, то в нас була тільки одна школа, я не мав, чи мої батьки не мали можливості, щоб вибирати між різними школами. Але, напевно, що вже пізніше, коли ми закінчуємо середню школу, то буває, що ми також маємо цю можливість вибрати якийсь вищий навчальний заклад, так, щоб продовжувати далі в тому, в чому якось бажаємо розвиватися, бажаємо поглиблювати знання, здобувати якусь професію. Інколи, звичайно, також є такі, вибирається лише те, що, що є, але, але часто є така можливість, щоб щось шукати, підбирати, так, дізнаватися, якось розпізнавати, що мене цікавить, куди я хочу йти навчатися. І також в часи Ісуса учні часто шукали вчителів, тобто вони вибирали вчителів. Були равини, які, які навчали, і учні могли вибрати якогось вчителя, могли вибрати в певному сенсі якусь таку школу, де вони ходили, де вони навчалися. Навіть сьогодні, наприклад, в Єрусалимі, коли можна там біля цієї Єрусалимської стіни, там, чи також в інших різних місцях можна побачити багато учнів, яких вчать вчителі. І так само було тоді, в той час. Але Ісус був іншим учителем. Ісус був учителем, який сам запрошував учнів, який запрошував учнів до своєї школи. Він вибирав апостолів. І сьогодні ми, власне, чуємо про це в Євангелії. Ісус після довгої молитви. Тобто це також якби показує, Євангелист Марко хоче підкреслити, що, що це відбувалася якась така велика важлива подія. Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів. Чому саме тих, а не інших? Не знаємо. Це завжди є вибір Бога, це завжди є такий безкорисливий вибір і дар Бога, чому Він кликав тих, а не інших людей в Старому Завіті.
Чому покликав тих, а не інших апостолів? Але, власне, він запросив їх до своєї школи, можна сказати, так? Він був тим, який вийшов перший з ініціативою. Він був учителем, який запрошує до себе. Це, напевно, також відкриває нам цю велику істину про те, що, що Бог є завжди той, який робить перший крок, перший крок в сторону людини. Бог є завжди той, який виходить перший зі своєю любов'ю. Бог є той, який завжди запрошує до свого царства, не лише в вічності, але вже тут на землі. Це царство Бога є, є там, де, власне, є Боже царювання, там, де царює Бог. І Він є тим, який запрошує. І те, що, що вони мали робити в цій школі, евангелист, можна сказати, вміщає в кількох словах. Він встановив дванадцятьох, щоб вони були з ним. Такі слова, так? Щоб вони були з ним. Це мало бути щось найважливіше в цій школі Ісуса – бути з учителем, бути з Ісусом. Може, щось інше відбувається, звичайно, в різних інших школах, чи в тих школах, в яких равини навчали своїх учнів. Ці учні приходили, послухали якісь лекції, роздуми, конференції і поверталися до своїх домівок. Може, подібно щось є на, ну, в наших школах, так, на яких, в яких ми навчаємося, чи в університетах, так, ми беремо участь в якихось лекціях, потім вчителі, учні розходяться до своїх домівок, живуть своїм таким окремим життям. А тут є щось особливе. Ісус запрошує до своєї школи апостолів, які мали з ним бути. Бути весь час. І віримо, що вони, власне, були всюди там, де був Ісус. Ісус, який зцілював, який, який проповідував, Ісус, який молився. Вони були разом з ним. Він чинив чудеса, він також страждав, хоча під час страждання саме тоді більшість із учнів втекли. Вони не були на це якби готові в той час. Але вони якби були весь час із ним. І це була така найбільш особлива риса, чи є найбільш така особлива риса, власне, цієї школи Ісуса. Це те, що учні, яких Він запрошує, апостоли, яких Він запрошує до цієї школи, вони з ним перебувають. Вони разом з ним мандрують, проповідують, вони бачать, як Ісус зцілює, виганяє бісів. І завдяки, власне, цьому стає можливе щось, що далі нам каже євангелист, щоб посилати їх проповідувати і щоб вони мали владу виганяти бісів. Вони вже пізніше мали бути Учнями, які мають бути, мають наслідувати вчителя, тобто мають робити те, що робить, робив вчитель, мають бути в цьому світі його вже голосом, мають бути в цьому світі, чинити присутнім його через своє життя. Вони мають бути таким вчителем вже для інших. Спершу мають бути з ним, а потім Ісус дає їм місію, дає їм це завдання. Брати і сестро, це також ця правда про кожного і кожного з нас. Бог вибрав тебе і мене, щоб ми були в цій школі Ісуса, були Його учнями, були учнями Господа. Ми можемо з цим, цими учнями бути, власне, перебуваючи теж з Ним, так як апостоли, коли ми слухаємо Його Слово, так, яке навчається, яке читаємо, яке знаходимо особливим чином в Писанні Святому, в вченні Церкви, коли ми також дивимося на Нього особливим чином, власне, в адорації, так, особливим чином теж, коли споглядаємо Його в таїнстві, в святій Месі, коли ми зустрічаємо Його також, коли ми говоримо з Ним під час нашої молитви. Це такі різні способи чи різні моменти, місця, де ми, так як апостоли, ми є з Господом. Бо бути учнем – це не лише знати щось про Господа, бути учнем – це не лише навчитися щось про Нього, але бути учнем – це, власне, бути з Господом, це, власне, пізнавати Його, це наповнюватися цим Його Духом і потім бути здатними до того, що також робили апостоли, іти проповідувати, іти в цей світ, там, де ми перебуваємо, і нашим життям, нашою присутністю, нашою молитвою, нашим словом, якби виганяти бісів, так, може навіть не, не, не означає це в такому буквальному значенні, що саме бісів виганяти, але, власне, робити те, що всюди там, де панує якесь зло, всюди там, де є це зло, що через наше життя воно буде якби перемагатися, все буде більше на місці цього добра. І до, до цього ми теж покликані. Брати і сестро, Бути учнем Ісуса – це покликання твоє і моє також, і нехай ця участь в Євхаристії допоможе нам, щоб, зустрічаючи нашого Господа, який приходить під видом хліба і вина, щоб ми були здатні проповідувати Ісуса своїм словом, своїм життям, і щоб ми були здатні проганяти усіляке зло, вплив Злого Духа всюди там, де Господь нас посилає свою місію. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.